Я офіційно заявляю, що я ніколи цього робити не буду. І зараз я звертаюся до всіх тих, хто пропонує мені рекламувати те, що знищує родини, знищує життя, оці ставки, оці казино. Я ніколи не грав, не граю і грати не буду. І вам не раджу. Вони пропонують сотні тисяч гривень за те, щоб я мільйонам людей, які мене дивляться, сказав, що це класно, я грав і виграв. Ні, друзі, я не грав і я не виграв. Я спілкуюсь з військовими, спілкуюсь з їхніми родинами, з дружинами, і я знаю, чим це все закінчується, коли хлопці, почувши таких людей, починають витрачати всі гроші, які вони заробили, з метою заробити більше. Але ні, такого не стається. Тому не звертайтесь, я не буду це робити. Якщо у вас є пропозиції, які відповідають людяності та критеріям чоловічності, я готовий їх розглянути. Будь-які інші не звертайтесь. Слава Україні!